Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ і сьогодні гість нашої студії політичний експерт Олександр Солонтай. Доброго дня.
Вітаю.
Багато хто з експертів і з політиків говорять про те, що в Україні настала політична криза. Чи справді настала політична криза, на вашу думку, і які шляхи її вирішення?
Йшов двадцять п'ятий рік, як в Україні настала політична криза. Ну, в Україні вічна політична криза. У нас коли в нас не політична криза? Ну, коли людей на Майдані розстрілюють, ну це точно політична криза, правда? Або коли президент тікає в сусідню країну і потім з сусідньою країною нападає на нашу країну і окуповує її частково. Це теж політична криза, да? Або коли у нас, ну, формально одна коаліція, потім друга коаліція, голосують одні з одними, другі з другими. Ну, це точно політична криза. Коли у нас, ну, олігархи при владі, президент один з олігархів, коли в Україні оголошено європейський вибір, але вони не можуть там якихось поправок про декларації про доходи проголосувати, ну це точно політична криза. У нас нескончаєма політична криза. У нас в Конституції України написано, не пізніше першого січня дві тисячі шостого року має закінчитися політична криза шляхом створення дієвого місцевого самоврядування, децентралізації влади, щоб тут настільки не було влади багато, щоб вони між собою постійні зіткнення, щоб вже передати владу на місця, то вже хай люди краще в громадах розбираються, вже толку буде більше. Так на дворі вже дві тисячі шістнадцятий рік, а не шостий рік. А в нас десять, да, у нас десять років юридично даже політична криза в Конституції запис про те, що не пізніше першого січня дві тисячі шостого року має відбутися розв'язка шляхом там, ну, передачі влади на місця.
Десять років пройшло.
Ну, вже десятий рік як розв'язка, от, а кінця і краю не видно.
А що ж робити?
Я думаю, що потрібно вперше в парламент, цей, який у нас буде обиратися, от, обрати інші політичні сили не по назві, у нас кожен раз нові назви, от, у нас проекти, бренди і так далі, а по суті. Треба інших політиків обрати. Політиків, для яких буде політика політикою, основним хлібом і основним видом діяльності, а не у вільний від бізнесу час, хобі по залишковому принципу після захисту і прикриття власного бізнесу. От, як правило, ще й не власного, а дуже часто і олігархічного. От, скільки ви знаєте народних депутатів? сорок?
Прізвище?
Ну так, да, якщо так от взяти, там, от візьмемо там фракцію, там, одну, другу, третю. Скільки ми знаємо тих, що ходять на ефіри, коментують події, подають законопроекти, працюють в комітетах і працюють депутатами? Чоловік сорок. А скільки?
Ну, інших, як би сказав би один лідер політичної партії, можна назвати дармоїдами.
Ну да, але вони, до речі, не дармоїди, вони їм навіть зарплату не треба брати, вона їм не потрібна. триста п'ятдесят, основа парламенту, то є бізнюки, то є люди, які представляють власний, а дуже часто, на жаль, і навіть не власний бізнес, і просто його обслуговують. А оці от п'ятдесят там крутяться, вертяться і так далі, і так далі. Ну до того часу, поки буде такий парламент, що для них парламентська робота не є основою основ, а для них інша робота є головною, ну то ми не будемо мати іншої української політичної системи. Тому на питання, що робити, треба готувати зараз заміну цим парламентарям. Треба туди обрати інших людей. Це однозначно. Причому, якщо мені каже, що так давайте тоді досрочні парламентські вибори, прямо зараз це зробимо. А ми зараз не готові.
Для того, щоб ми не ходили по цьому колу вічному, нам потрібно підготувати цю гвардію людей. От я, власне, тим і займаюся, що працюю в Інституті політичної освіти, де ми готуємо людей, які підуть професійно працювати до політичного процесу. Дуже добре, що зараз відбулися місцеві вибори. Багато людей пішли на місця, можна буде подивитися, як вони працюють на місцях. З місцевого самоврядування це дуже благодатна сфера, з якої треба брати людей. Бо після Євромайдану взяли звідки? Взяли з вулиці фактично. Депутатів взяли з вулиці.
Так.
Тобто, хто більше кричав, хто там більше там на штурм ходив, хто там...
Але ж виступали за нові обличчя.
Ну да, але доказ того, що е, заміна старих облич на нові обличчя в старій системі призводить до того, що нові обличчя швидко стають новими обличчями старої системи і старою системою. От, потрібно не нові обличчя, потрібна нова система. А для того, щоб була нова система, вони повинні по-новому працювати і подивитися, чи вони дійсно так працюють, і відшліфувати їхню роботу. От місцеве самоврядування, яке зараз почало відновлюватись в Україні, і продовжуються місцеві вибори, довибори, це найкращий варіант для цього. Місцеве самоврядування в усіх демократичних країнах – це кузня кадрів для професійної політики.
Вчора Верховна Рада не проголосувала за відставку Арсенія Яценюка. Скажіть, будь ласка, як працюватиме уряд далі в таких умовах?
Точно так, як працював до цього, тобто, в смислі, погано. От, як працював, так і працюватиме погано. Але депутати ж не проголосували за відставку не по тій причині, що вони добре чи погано оцінюють уряд. Там два голосування було. По одному голосуванню вони оцінили роботу уряду.
Незадовільно.
Да, і всі, ну, розуміють, вони, навіть ті, що проти відставки, вони кажуть, уряд працює незадовільно, визнаємо, все, він поганий. Друге питання. Не заміна цього уряду, це не означає голосувати за його відставку в умовах, що немає готового заміна, зам, замінителя цього уряду, прем'єра і команди. І за цих умов депутати стрималися, тому що вони кажуть, що, що позачергові парламентські вибори це хіба розв'яже ситуацію? Ні. Це просто відстрочить і ще більше, і ще більше заглибить кризу. Тому частина народних депутатів не проголосували за відставку уряду тільки по тій причині, що вони вже визнали роботу його незадовільною, але поки немає на кого замінити цей уряд, вони його не відправляють до відставки. Це абсолютно не означає, що вони не повернуться в найближчі місяці, в найближчий же час, як тільки в них з'явиться на кого їх замінювати. Це перше. Друге. Частина народних депутатів проголосувала проти відставки уряду по тій причині, що це була режисура. Тобто вони залишали Яценюку шанс е, залишатися далі таким урядом, яким є. Що вони хочуть? Вони хочуть докооптацію в цей уряд, вони хочуть туди додати своїх міністрів, додати своїх віце-прем'єрів, свої теми порішати, грошові в тому числі. Це два фактори. Третій фактор. Учора не голосували за відставку уряду такі політичні сили, які будують цю свою роботу на тому, що вони критикують уряд. Опозиційний блок, відродження, там, воля народу.
Опозиційний блок.
А це взагалі як розуміти? А це називається розуміти так, що вони між економічними інтересами і інтересами виборців, яких вони типу представляють, обрали свої власні економічні інтереси. Тому відставка уряду не відбулася. Не хватило голосів як тих фракцій, які не входять в коаліцію, так і тих фракцій, які входять в коаліцію. В солідарності Б П П Порошенко недобор понад тридцяти депутатів, в Самопомічі один, здається, недобор, в Ляшка три, здається, недобор, в Батьківщині до семи, здається, недобор.
Все не добре.
Тобто, та, яка Батьківщина, яка вже вийшла з коаліції, у неї же ж самої був недобор по кількості голосуючих за е, відставку уряду. Тобто тут всі рябої, тут всі однакові. От, ну, єдині, єдині, хто не рябоє, це сам Народний фронт, от, у вчорашньому голосуванні, але воно й логічно, тому що сам Народний фронт і якраз і не хоче відставки Яценюка.
Скажіть, будь ласка, наскільки є вірогідними дострокові парламентські вибори?
Вони вірогідними в цьому році, на жаль, є, тому що те, що зараз уряд залишився і те, що зараз коаліція може залишитися, утриматися до двадцять п'ятого лютого, то це означає, що двадцять п'ятого травня не буде виборів. Але це абсолютно не означає, що виборів не буде в вересні, або в жовтні, або в листопаді.
В листопаді.
Да, тобто це одне, одне не скасовує друге. Дивіться, те, що залишився уряд, і якщо коаліція залишиться до двадцять п'ятого лютого в чисельності двісті двадцять шість і більше депутатів, а поки що з виходом «Батьківщини» вона такою залишається, то що таке, що це означає двісті двадцять шість депутатів? Що вони, коаліція формально є, уряд у цьому турбулентному стані працює, докооптовується, і підстав розпускати парламенту президента немає. Якщо немає підстав розпускати президент, пар, пар, президенту парламенту, то він і не може його розпустити, тоді вибори неможливі.
Але ж у нас вже був досвід, коли коаліція нараховувала таку мінімальну кількість голосів.
Да. І є другий варіант, що таки коаліція зменшується до двадцять п'ятого лютого до менше, ніж двісті двадцять шість голосів, наприклад, мінус двадцять один або скільки там депутатів, двадцять шість депутатів у Самопомочі, наприклад, раз варіант.
двадцять шість.
Другий варіант – частковий вихід депутатів з Б П П, при зменшенні чисельності фракції Б П П, зменшенні чисельності коаліції, вихід частковий з фракції Самопомочі або з Народного фронту, або з Б П П. Тут є варіанти, яким чином коаліція може втратити до двадцять п'ятого лютого чисельність депутатів. Якщо вона втратить після двадцять п'ятого лютого, вже значення немає. До двадцять п'ятого лютого значення має яке? Чому? Дивіться. З двадцять п'ятого лютого по двадцять п'яте березня у президента місяць, коли він каже «формуйте коаліцію». Якщо до двадцять п'ятого березня коаліція не сформована, то з двадцять п'ятого березня по двадцять п'яте травня дострокові парламентські вибори шістдесят днів. Якщо цей процес затягується далі двадцять п'ятого лютого, а потім двадцять п'ятого березня, то тоді у президента, навіть якщо виникає право на дострокові парламентські вибори, президент не скористається цим правом на літо.
Це його право, але ж не обов'язок, так.
Чому? Це право, але не обов'язок. Він не скористається цим правом на літо, на червень, липень, серпень місяць, по тій причині, що ці вибори потім будуть визнані нелегітимними. Буде дуже низька явка влітку, буде дуже низький відсоток, дуже низький показник, і цей парламент буде сприйматися мало легітимним. Більше того, за умов низької явки, дисциплінованого електорату, таких політичних сил, які виступають проти євроінтеграції, опозиційного блоку, відродження, ми отримаємо зрив угоди про асоціацію. І за цих умов президенту просто нерозумно і невигідно, власне, робити дострокові вибори на літо. Тому навіть якщо вся ця коаліція розвалиться, але станеться це пізніше, на тиждень-два, тут буквально питання тижня-двох, то тоді вибори, ймовірно, можуть відбутися на осінь. А на осінь це означає, що все літо буде інтрига. А раптом тоді коаліція сформується. Раптом тоді фракції між собою, маючи відставленого Яценюка, який буде виконувати обов'язки прем'єр-міністра, додумається якимось чином докомплектувати уряд інакше.
Виконуйте обов'язки.
Тому інтрига зберігається.
Вчора напередодні голосування виступив із зверненням Петро Порошенко. Він у своє, у своїй промові заявив про те, що зробив пропозицію Віктору Шокіну піти у відставку, і також виступив, виступив з ініціативою необхідності переформатування уряду.
І той пішов у відпустку.
Це Порошенко так рятує свій рейтинг?
Да, звичайно. Тобто мова йде про те, що вчора інформаційна атака, яка була зроблена командою Порошенка, направлена на те, щоб відмазати Порошенка від негативного рейтингу Яценюка. Але насправді той же самий Гройсман, член команди Порошенка, утримується при голосуванні за відставку уряду. І так цілий ряд народних депутатів, які не тільки голосували по тій причині, що вони не згодні позачерговими парламентськими виборами, але й по тій причині, що вони в тісній взаємодії і командою з адміністрацією президента, і тому не натиснули кнопки.
На минулому тижні відбувся черговий політичний альянс. Колишній соратник Віктора Ющенка Валентин Наливайченко поєднав себе, так би мовити, політичними узами з Юлією Тимошенко. Яка мета цього альянсу?
Наливайченко шукає себе, третій раз робить одне й те саме. Спочатку Наливайченко втрачає себе в політиці, тому створює рух за оновлення країни. І тому опиняється потім в оновленій партії «Нашу Україну» у Ющенка знову. Потім Наливайченко шукає себе, створює різні громадські теми, опиняється в партії «Удар». Тепер Наливайченко створює різні громадські антикорупційні платформи, опиняється з Тимошенко. Можливо, це не вечір, можливо, завтра буде нова ініціатива, і він опиниться знову в наступній команді, але Наливайченко зробив свій вибір. Замість формувати власну політичну силу, він вирішив консолідуватися з тими, що є. Це має сильні і слабкі сторони. Сильна сторона – нема ще однієї партії, нема розположення ще однієї лідерської політичної сили. Слабка сторона – це те, що він вибирає союзника, яким раніше у нього були сварки. От він вибирає собі союзником політичну силу, всередині якої у самої не все добре, особливо на регіональному місцевому рівні, в плані корупції. Тому що в партії «Батьківщина», особливо на регіональному місцевому рівні, є багато тих людей, з якими Наливайченко оголошує боротьбу з корупцією, мав би боротися.
Дивно, не те, щоб дивною є ситуація, але все ж таки хотілося почути ваш коментар. Рейтинг Яценюка вже, можна говорити, є достатньо нульовим, а рейтинг Порошенка ще зберігається на певному рівні, незважаючи на те, що також на його адресу, на, на його адресу лунають звинувачення у корупції.
Він в тройці. Він в тройці.
Скажіть, будь ласка, в чому феномен?
Ну, те, що він в трійці до цього часу, ну, тому що,
Тому що Яценюк з нульовим відсотком, а у Порошенка є ще певні шанси, політичні шанси і рейтинги.
ну, по-перше, хорошо працююча інформаційна машина. По-друге, все-таки у нього найбільша фракція у парламенті. По-третє, все ж таки він у нас асоціюється не тільки Порошенко з неуспіхами реформ, але й з успіхами, пов'язаними з іншими зовнішньополітичними операціями. І на Порошенко тримається до сих пір оцей от великий рейтинг, який у нього був до цього часу. Різниця тільки у між Порошенком і Яценюком у тому, що Яценюк активно зараз заробляє ще й антирейтинг.
От, і Порошенко це дуже сильно відчуває для того, щоб зберегти свій рейтинг. Але з приводу феномена, то феномена ніякого немає. Дивіться, Порошенко, травень дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятдесят шість відсотків в першому турі. Літо дві тисячі чотирнадцятого року. Ще більший рейтинг, ніж на президентських виборах у зв'язку з успішними військовими операціями, які були Краматорськ, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Маріуполь, звільнення, оточення Донецька. От-от Україна може звільнити Донецьк або Луганськ. Вересень. Наслідки Іловайського котла, позорних мінських тимчасових домовленостей, українські солдати в полоні великій кількості, заручників, втрачені величезні території, Савур-Могила, місця героїчної слави, боїв, фактично змарнована величезна кількість тактичних перемог. Президент втрачає, програє вибори, перекидується електорат Народному фронту. Утримується. Утримує лінію фронту, Дебальцево, Дебальцевський котел, Мінськ два. Знов Порошенко трошки втрачає, але вже краще. Іловайський котел і Дебальцевський котел, все-таки видно, що українська армія все-таки чомусь навчається. От хоча б частково, хоча і там, і там позорні втечі, позорні відступи, непідготовлені, неорганізовані. Ну, тобто, проблем величезна кількість. Тим не менше, президент далі працює у сфері армії, тягне на собі цей зовнішньополітичний і військовий блок. Природня ситуація допомагає Порошенку вирулити з цієї ситуації, але тим не менше, падіння рейтингу не зупинити. Весь дві тисячі п'ятнадцятий рік планомірно у Порошенка знижується рейтинг. З політика номер один він перетворюється в політика в трійці. Більше того, один із членів команди Порошенко, Саакашвілі, виходить у цю трійку. Більше того, по рейтингу довіра-недовіра, Садовий, який весь цей час тримався фактично в тіні і критикував владу, і досить відмежовувався від цієї влади, от, виходить теж в цю трійку. Тепер Порошенко там не сам. І попри те, що соціологія поки що показує, що поки що Порошенко фаворит президентських виборів, і поки що Порошенко перемагає поки що в другому турі при певних варіантах своїх опонентів, але у нас попереду травень дві тисячі шістнадцятого року. Це буде всього лиш другий рік повноважень Порошенка. І незважаючи на це, можливо, він буде випадати навіть з трійки станом на цей час. Бо, можливо, йому бумерангом зараз вернеться ситуація, пов'язана з урядом, коли від нього очікують не дострокових парламентських виборів і не залишити Яценюка на посаді прем'єр-міністра, а від нього очікують уряду реформаторів. І те, що він не мобілізував свою фракцію, і те, що не дав чітко зрозумілий сигнал про те, що я, Порошенко, даю відставку уряд Яценюка, так як і казав, там сто, скільки депутатів голосували. Але при тому не повергаю країну в вибори, а даю країні інший уряд, готовий не давати жодного міністра від Б П П, не давати політичних фігур, готовий дати туди технократів, спеціалістів. І закликаю всіх інших зробити так само. Саме це може стати ціна йому велика за те, що він заплатить. А ціна дуже зрозуміла яка. Є два варіанти ціни. Дуже велика і просто велика. Дуже велика – це дострокові президентські вибори, до яких він може вийти в результаті всіх цих історій. А велика ціна – це просто не попадання в другий тур. Е, першу ціну, дуже велику, заплатив у свій час Кравчук.
Зволікав з реформами, змінами, навколо нього процвітала корупція, проблеми і так далі. В результаті він теж, Кравчук, перемагав в першому турі з першого разу п'ятдесят шість відсотків. В результаті у нього були дострокові президентські вибори. Він не добув каденцію до кінця і їх програв. Просто велику ціну заплатив Ющенко. В результаті він навіть не потрапив у другий тур другого свого балотування.
Другий тур.
Порошенко поки що йде успішно по одному з цих двох сценаріїв.
Ви заговорили про формування уряду реформаторів.
А я лише хотів сказати, що у нього ще не все втрачено. Якби він сформував уряд реформаторів, про який ви питаєте, і зараз змінив свою політичну позицію,
Наскільки це реально?
це, це і реально, і необхідно, і дуже вигідно насправді. Президент таким чином утримує країну від позачергових парламентських виборів. Таким чином, якщо ці позачергові парламентські вибори і відбудуться, то відбудуться вже наступного року. А якщо вони відбудуться наступного року, то про позачергові президентські вибори вже не йтиметься. Тоді президент добуває всю свою каденцію. Президенту вигідно? Вигідно. Друге, йому вигідно піти на президентські вибори з інформацією для суспільства про те, що я давав голоси для уряду реформаторів всі, які необхідно, і деякі реформи вони довели до пуття. Вигідно? Вигідно. Номер два. Третє, йому вигідно перенести всю відповідальність на старий уряд Яценюка і залучити в тому числі і цю фракцію врятувати хоча б частково, давши їм можливість голосувати за технічний, технократичний уряд. Вигідно йому? Вигідно. Третє. Тепер, чому це вигідно його народним депутатам? У нього дуже багато народних депутатів у фракції Б П П, які мажоритарники, не списочники, у нього рекорд по мажоритарниках. Ці мажоритарники взагалі не в захваті в історії того, що їм треба зараз йти на округа і змагатися там з кандидатами від Ахметова, від Яценюка, від Коломойського, які зараз обросли грошима і саме головне незадоволенням суспільства.
Коломойського.
І там виборці цих же ж народних депутатів усіх зроблять мажоритарників. Йому вигідно залишити свою команду у парламенті. І парламентарям вигідно зробити отстрочку. Тому мали би вони мати розум поступитися політичними амбіціями і дати можливість технократичному уряду впровадити, впровадити глибинні реформи.
Хто повинен стати на чолі такого уряду?
На мою думку, є два варіанти. Це або криголам, або технократ. Технократ – це тоді один із команди технократів, якого просто вибирають як технічного спеціаліста. От криголам – це фігура, яка бере просто на себе відповідальність розломати як криголам ту стару систему, яка залишилася. А стара система у нас в уряді залишилася. У нас до цього часу уряд Азаровсько-кучмійського розлива, де замів міністра призначає міністр на засіданні уряду. Тобто це що це означає? Що міністр, командир, не формує команду свого командного бойового загону. Як можна так робити реформи? Друге, у нас досі міністри залишаються главними лідерами, не, не політиками, а главними лідерами своєї галузі. Тобто, ну, от Аваков, він одночасно є міністром внутрішніх справ, який має сформувати питання внутрішньої, ну, політики. А разом з тим він є главний поліцейський, він є главний паспортист, очолюючи всі паспортні столи країни, він є главний даїшник, ще старої недобитої ДАІ, він є главний нацгвардієць, він же главний спеціаліст спеціальних сил реагування. Чому? У нас в посаді міністра з'єднана посада політична і адміністративно-управлінська, тому міністри днями видають довідки, ліцензії, дозвола, формуляри, бланки і так далі. Це, це просто не відповідає ні потребі часу, ні реформі. Нам потрібно реформувати сам уряд перед тим, як уряд реформований Буде реформовувати країну. Бо коли нереформований уряд каже про реформи в Україні, ну, то це виникає зразу таке усмішку про те, що ну ви з себе почніть.
Політичної ваги набирає Михайло Саакашвілі. Чи, які він має власне амбіції? Прем'єрські амбіції, президентські амбіції з прицілом?
Ну, він не може балотуватися ні в народні депутати, ні в президенти, оскільки немає достатнього терміну проживання на території України. Тому цілком зрозуміло, що його амбіції – це виконавча влада. Тобто це там, де він може провести досить е, ґрунтовно, корисно для України час, допомогти сформувати туди додаткових ну, людей, і поки в нього не зміниться, можливо, ситуація в Грузії, або, можливо, він стане українським політиком. Тобто є різні варіанти того, що можуть відбутися. Але е, сам Саакашвілі, ну, е, поки що, як ну, так, в е, приватних і різних розмовах висловлює великий скепсис і сумнів, що в країні олігархів е, його можуть е, пропустити в уряд для того, щоб зробити економіку неолігархічною. Тому, власне, до цього часу у нього, виходить, амбіція – це щонайменше очищати владу, як він каже, із тими корупціонерами, які є. Ну, а також у нього є ще ну, прямі конфлікти, з якими, в якими він, власне, веде. Ми знаємо конфліктна лінія Саакашвілі, Коломойський, от, Саакашвілі, Аваков. От, тобто, ну, у нього, він, він став ще й заручником частини цих конфліктів, які він вже не може, ну, проігнорувати, він мусить на них реагувати, але це зменшує його шанси е, взагалі для того, щоб бути консолідатором для цієї спільноти. Бо зрозуміло, що частина Народного фронту і Саакашвілі, Яценюк, ну і так далі, вже виступають радикально проти Саакашвілі. Але це насправді і добре, тому що він таким чином загострює, от Михайло Саакашвілі, він таким чином підкреслює саме ті слабкі сторони, які є в цієї частини. От, хоча насправді виглядає дуже дивно, тому що виходить, що, наприклад, той же самий Аваков, з яким є конфлікт, з успіхом використовує грузинських спеціалістів у реформах, там, де він робить ці реформи, там поліції, ну і так далі. Уряд Яценюка використовує досвід грузинських консультантів з команди Саакашвілі для роботи. Хоча між Саакашвілі і Яценюком виходить просто, ну, непримиренна частина, і я підтримую, насправді, думку Саакашвілі про те, що уряд Яценюка треба замінити на інший технократичний уряд. От, тобто дуже цікаво виходить ситуація. Виходить, що Саакашвілі, будучи частиною влади, веде бої як стратегічні, так і тактичні із представниками цієї ж влади. От, з чого, ну, українське суспільство інколи просто, ну, не розуміє, що відбувається. Тому що, ну, цей представник влади, цей представник влади на різних позиціях, той губернатор з Одеси, той з уряду, вони між собою, от, влада, що це таке? От, дуже тяжко. Я в регіонах буваю, от, і коли мене просять відкоментувати, от, я кажу, ну я взагалі-то не представник владної команди, чого я маю це коментувати? Вони кажуть, ну давайте ви, експерт, від, відадвокатуйте. От станьте на їхню сторону, попробуйте це пояснити. Деякі речі поясненню не піддаються.
Ну, дуже хотілося, щоб українська громадськість не втратила голову остаточно від тих буремних подій, які відбуваються в нашій країні.
Я громадськості так кажу: хочете отримати інший формат політики, не зав'язаний на олігархах, формуйте громадянські партії. Беріть і формуйте партії знизу. От сам беру участь у формуванні таких партій і інших закликаю. До того часу, поки в нас всі вибори будуть складатися із виборчих проєктів, який ті самі замовники, той самий Ахметов, Коломойський, Фірташ, Льовочкін, Порошенко, ну і так список українських олігархів, буде на кожні вибори видавати новий проект, а замовник залишатиметься той самий, то суть цих проєктів ніколи не поміняється. Бо це парламент, в якому той олігарх отримав більше квоту, той менше. У того виросло, у того впало. І так воно триває від парламента до парламента. А країна після особливо початку війни, після падіння великих донецьких підприємств, після того, як Україна переродилася і в Україні сформувалися власники, стала іншою. У нас надходження валютні в країну Western Union і MoneyGram за рахунок українських заробітчан дає більше, ніж валютний фонд. То хто годує країну? У нас по багатьох регіонах середній клас перерахував податком на доходи фізичних осіб з зарплат в білу і з інших податків більше надходження до місцевого, регіонального, обласного і державного бюджету по цілих регіонах більше, ніж великі підприємства цього регіону. То хто годує країну? У нас тіньова економіка перетнула п'ятдесят відсотків за останній час, бо люди почали ховатися, коли економічна криза, бідність і так далі. То хто годує країну? Відповідь очевидна. Нашу країну давно годують нові власники, які народилися. Малий середній бізнес, люди, які їздять на заробітки, люди, які працюють наймитами, тяжкими працівниками, але люди, які вже незалежні, бо мають свою приватизовану квартиру, мають свій приватизований будиночок, або колишню кімнатку в гуртожитку, або хоча б автомобіль вже купили, або остання молода людина ще нічого не має, але вже свій персональний комп'ютер, подарований, може, батьками, але це вже його країна нова родилася, нововласників, а ці мільйони нових власників, які мають першу в житті власність, своєї політичної сили в парламенті ще не мають. От тоді, коли вони отримають там свої політичні сили, цей уряд буде здатний на глибинні реформи. А поки що робили би хоча б елементарне виконання угоди про асоціацію з Є С, щоб не зірвати той важкий труд, який ми отримали після Євромайдану, після початку війни. Ми заплатили за це велику ціну, ми платимо за це велику ціну, щоб ця угода з Є С нарешті набула чинності, щоб в Нідерландах проголосували референдум за, від, за ратифікацію угоди між Україною і Є С, щоб український парламент доратифіковував ці закони, необхідні для безвізового режиму, для, для лібералізації наших стосунків. Оце елементарне хоча б очікування, це те, що я очікую від цього парламенту, не більше. Глибинних реформ від них чекати просто неможливо, бо вони є олігархічними по своїй суті і походженню. Але елементарне виконати мусять, тому що тут інтереси насправді і суспільства, і олігархів співпадають. Бо ми опинилися в одному човні країни, яка повернулася до Є С, на нас напав сусідня країна про те, щоб цей човен вернути назад, але олігархи теж хочуть виплисти в Є С, тому нам по дорозі тимчасово.
Дякую вам за цю участь у програмі, за змістовну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас гостем був Олександр Солонтай. До нових зустрічей.